Так, шановні депутати та запрошені на п'ятдесяту позачергову сесію Мигіївської сільської ради. Запрошені в нас старости Хоменко Людмила Миколаївна, Павлова Тамара Івановна, Маліченко Оксана Олександрівна. Заступник Поштаренко Світлана Миколаївна, Лариса Олександрівна Данилюк, немає, Літвиненко також нема, Курочкіна присутня Оксана Анатоліївна. Відповідно до розділу десятого регламенту Мигіївської сільської ради восьмого скликання порядок проведення пленарних засідань ради, засідань постійних комісій та інших комісій ради в дистанційному режимі. Засідання відбувається в дистанційному режимі. На, на п'ятдесяту позачергову сесію Мигіївської сільської ради восьмого скликання із дев'ятнадцяти депутатів прибуло чотирнадцять. Відсутність поважних причин не скажу. Да, не знаю, поважні причини чи ні. Маляренко Тетяна Дмитрівна за кордоном, я знаю. Згідно з пунктом одинадцятим статті сорок шостої статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною, якщо в ній бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів. На засіданні е, присутній технічний працівник діловод Тетяна Шелест, секретар сесії, секретар ради Коровай Любов, які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії.
Вона діло там сидить.
Розпочати.
Так, надійшла пропозиція розпочати роботу. Заперечень немає? Немає. Дозвольте п'ятдесяту позачергову сесію в дистанційному режимі Мигіївської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати наших полеглих героїв, які захищали і захищають нашу батьківщину. Прошу сідати.
Я вчора не зачитувати всі.
Угу.
Я їх буду ставити плюси.
Так. Шановні депутати, нам е, необхідно затвердити порядок денний сесії та регламент роботи. Порядок денний п'ятдесятої позачергової сесії восьмого скликання Мигіївської сільської ради складається з кількох, з трьох, з трьох питань.
Трьох питань, да.
Е, прошу проголосувати за порядок ден- денний сесії. Хто за?
Всі за. Ну, просто.
Так, одноголосно. Перше питання. Про внесення змін до статуту Лисогірського ліцею Мигіївської сільської ради Первомайського району Миколаївської області. Е, прошу, так, це я, да?
Да, ви називаєте прізвище, всі голосують.
Е, так, називаю прізвище. Базалук Антоніна Октавівна. Голісевич Руслан Ігорович.
За.
Довбня Павло Юрійович. Єремєєва Галина Сергіївна. Жуматі Анатолій. Щас. Е, Анатолійович, так. Зацерківний Микола Миколайович.
За.
Коваленко Віктор Юрійович.
Да.
Коверний Борис Олександрович. Коровай Любов Вікторівна.
За.
Коров'якова Людмила Валентинівна. Павлух Олена Володимирівна. Співак Володимир Борисович. Фриїшин Микола Миколайович.
Так.
Чепурна Галина Петрівна. Так, є. Друге, дякую. Е, Друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом поділу земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Голосуємо. Базалук Антоніна Октавівна. Голісевич Руслан Ігорович.
За.
Довбня Павло Юрійович.
Єремєєва Галина Сергіївна. Жуматій Анатолій Анатолійович. Зацерківний Микола Миколайович. Коваленко Віктор Юрійович. Коверний Борис Олександрович. Коровай Любов Вікторівна.
За.
Коров'якова Людмила Валентинівна. Павлух Олена Володимирівна. Співак Володимир Борисович. Фриїшин Микола Миколайович.
За.
Чепурна Галина Петрівна. Дякую. Про визначення розпорядника коштів на реалізацію проекту у рамках програми з відновлення України на двадцять п'ятий бюджетний рік. Голосуємо. Базалук Антоніна Октавівна. Голісевич Руслан Ігорович.
За.
Довбня Павло Юрійович. Єремєєва Галина Сергіївна. Жуматій Анатолій Анатолійович. Зацерківний Микола Миколайович. Коваленко Віктор Юрійович. Коверний Борис Олександрович. Коровай Любов Вікторівна.
За.
Коров'якова Людмила Валентинівна. Павлух Олена Володимирівна. Співак Володимир Борисович. Фриїшин Микола Миколайович.
За.
Чепурна Галина Петрівна. Так, дякую. На цьому всі питання порядку денного розглянуто. У кого з депутатів є запитання?
Закривай, закривай.
Позачергова сесія Мигіївської сільської ради восьмого скликання оголошується закритою. Дякую за роботу. Виключимося і обговоримо.
Ой, вибачаюсь. Добре.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.